Перший в Україні центр ветеранського розвитку відкрили на базі Університету митної справи та фінансів. Проект створено завдяки підтримці Міжнародної організації з міграції та уряду Німеччини. Про це розповіла міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна, яка завітала на відкриття центру.
Ми, як Міністерство у справах ветеранів, розуміємо, що потрібно створити умови для того, щоб наші ветерани після повернення до цивільного життя були інтегрованими в суспільство, в громаду і працевлаштованими. Для цього їм потрібно дуже багато речей. Перш за все, це, звісно, здоров'я ментальне і фізичне. Але після цього потрібно надати людині можливість отримати цивільну спеціальність. Саме для цього ми відкриваємо сьогодні тут цей центр. І вже сьогодні запрацює група, яка буде навчатися ветеранському підприємництву.
На церемонії відкриття серед почесних гостей надзвичайна та повноважена пані посол Німеччини Анка Фельдгузен наголосила на важливості психологічної підтримки ветеранів. Також підкреслила, нинішній проект – важливий початок ветеранської роботи.
Кілька мільйонів українок і українців можуть отримати статус ветеран після війни. Україна стане ветеранським суспільством.
Під час зустрічі голова О В А та міністерка у справах ветеранів України вручили подяки волонтерам регіону. Центри ветеранського розвитку планують відкрити ще у трьох областях України – це Львівська, Миколаївська і Вінницька. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.